Шановні колеги, я хочу привітатися з вами словами нашого гасла. Слава Україні! Героям слава! І хочу перш за все подякувати тим нашим найкращим хлопцям і дівчатам, які сьогодні нас боронять, які дають нам можливість жити, працювати і вчитися. А говорити з вами я сьогодні хочу про атопічний марш. Так направду, чи можна змінити хід подій? Хочу відразу сказати, що проблема алергічних захворювань залишається пріоритетною впродовж багатьох років в педіатричній практиці. Частота алергічної патології зростає внаслідок швидкого економічного розвитку, формування так званого західного стилю життя, коли люди мало рухаються, нераціонально харчуються, масу стресів, широке використання антимікробних засобів, консервантів, побутової хімії. Свого роду алергічна патологія – це є плата за прогрес, колеги, але чи хотіли ми би змінити умови свого життя? Напевно, ні. Протягом останніх років розуміння еволюції алергічної патології суттєво змінилося. Розширилися уявлення і щодо сценарію атопічного маршу. Грубо говорячи, на сьогоднішній день дискусія починається уже з питань термінології. Одні автори пропонують назвати еволюцію алергічної патології в організмі дитини атопічним маршем, інші вважають, що правильнішим був би термін алергічний марш. Але не так важливо, як ми цей процес обізвемо. Важливо розуміти, що таке атопічний чи алергічний марш. Це, колеги, натуральний перебіг атопічної хвороби у кожного конкретного пацієнта. І кожний конкретний пацієнт має свій сценарій атопічного маршу. Різні атопічні хвороби в кожного пацієнта. В когось хвороба стартує з харчової алергії, трансформується в респіраторний алергоз, в когось алергічного риніту і трансформується в астму, в когось пилкова сенсибілізація е, трансформується в грибкову сенсибілізацію. Але класикою жанру є так званий класичний сценарій атопічного маршу, коли ми маємо поступовий розвиток клінічних симптомів алергії, які початково маніфестують як атопічний дерматит, а далі приєднується побутова респіраторна сенсибілізація, і ми маємо старт алергічного риніту чи бронхіальної астми. І е, хочу показати вам наступний слайд, який так і стартує з прогнозу Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка говорить, що до дві тисячі п'ятдесятого року п'ятдесят відсотків населення планети будуть алергіками. І подивіться на цей атопічний марш. І ви бачите, що з перших, з практично місяців життя стартує харчова алергія з атопічним дерматитом.
Тому дуже важливо правильне харчування, правильне харчове рішення для маленької дитини може бути запорукою успіху в гальмуванні атопічного маршу. І тут, колего, шалено важливе значення має наступний слайд. Ми прослухали прекрасну доповідь по атопічному дерматиту, де говорилося про роль грудного вигодовування. І я відразу хочу сказати, що, колеги, навіть не повинно бути дискусії відносно того, як має вигодовуватися будь-яка дитина, тим більше дитина з ризиком розвитку алергічної патології. Безперечно, повинно бути грудне вигодовування. Я показую тільки один лише слайд, який показує ризик розвитку атопічного дерматиту у дітей на штучному вигодовуванні значно більший. Отже, першим дзвіночком алергічної патології часто є харчова алергія. І прояви харчової алергії, колеги, бувають дуже різними. Я за більше ніж сорок років роботи, напевно, бачила ураження всіх органів і систем на фоні харчової алергії. Але все ж таки найчастіше це шкірні прояви, гастроінтестинальні симптоми і респіраторні симптоми. Серед гастроінтестинальних симптомів часто зригування, блювота, діареї, закрепи. Кров в калі, колеги, іноді буває єдиним симптомом гастроентерологічної патології, якою проявляється харчова алергія, і це не ІГІ-залежний механізм. Респіраторні симптоми, починаючи з алергічного риніту, закінчуючи астмою, але найчастіше першою ознакою харчової алергії можуть бути зміни на шкірі і, власне, атопічний дерматит. Може бути ангіонабряк, може бути кропив'янка, але, як правило, стартує все з атопічного дерматиту. Тому я сьогодні в кількох словах хочу повернути вас до атопічного дерматиту, хоча ми прослухали вже прекрасну доповідь, але я хочу трошки інші акценти розкласти. І перш за все хочу звернути вашу увагу на дискусію, яка, як на мене, на сьогоднішній день не дуже оправдана. Дуже часто дискутується на різних форумах співвідношення атопічного дерматиту і харчової алергії. Я вже говорила, що харчова алергія – це величезне розмаїття симптомів, і атопічний дерматит може бути шкірним виявом, власне, харчової алергії. Але поза тим дуже активно дискутується питання, що є первинним – харчова алергія чи атопічний дерматит. Масу симпозіумів, масу конференцій на сьогоднішній день присвячена цьому питанню. Я думаю, що правда десь на золотій середині. Але важливо знати, що на сьогоднішній день суттєво змінилася парадигма щодо розуміння атопічного дерматиту. Якщо ще зовсім недавно традиційно вважали, що причина атопічного дерматиту у дітей – це виключно харчова алергія, то реалії сьогодення показують, що виключно харчова алергія має місце лише в тридцяти-тридцяти п'яти відсотків дітей грудного віку і двох-трьох відсотків дітей старшого віку, які хворіють на атопічний дерматит.
Іншими словами, колеги, істерія навколо дієти у старших дітей з атопічним дерматитом далеко не завжди є оправданою. Що відносно побутової сенсибілізації відомо сьогодні в контексті атопічного дерматиту? Ми завжди вважали і всі прекрасно знали, що важливим чинником сенсибілізації, який призводить до формування респіраторної алергії, є побутові алергени, а саме кліщі домашнього пороху, дерматофагоїдес пероніссимус і фаріни. Але сьогодні накопичено достатньо доказів, щоб зробити висновок, що, власне, кліщі домашнього пороху є найбільш значущими причинами атопічного дерматиту у дітей. Я показую вам лише одне японське дослідження, яке показує вам ефект знищення кліщів у пацієнтів з тяжким варіантом атопічного дерматиту. І подивіться, колеги, ефект, в якому величезному відсотку випадків, тобто більше ніж сімдесят відсотків мають хороший ефект на фоні знищення кліщів. На сьогоднішній день ми в Україні маємо прекрасні засоби, які допомагають нам покращити екологію житла у пацієнтів, хворих на атопічний дерматит. Я хочу говорити в цьому контексті, власне, про Алервег. Це засіб, який дозволяє нейтралізувати алергени в помешканні, зв'язує розпилені в повітрі алергени, зменшує ризик вдихання алергенів і доповнює терапію симптомів алергії при алергічному риніті, астмі і атопічному дерматиті. Ви, напевно, всі прекрасно знаєте, що ми повинні спреєм обробити всі осередки, які отримують пил. Це пледи, матраси, м'які іграшки, дитячі е, м'які іграшки, крісла в машинах. В кожному разі спрей Алервег суттєво покращує ситуацію, але тут є шалено важливе е, доповнення, колеги. Треба пам'ятати, що недоцільно кожний тиждень, кожний день обробляти. Один раз в шість місяців, і цього є достатньо, колеги. І треба пам'ятати, що в цей день, коли ви обробляєте е, свою поміж-, помешкання, дитина не повинна бути хоча б п'ять годин, шість годин в домі. Показую вам, що окрім кліщів домашнього пороху, Алервег нейтралізує алергени домашніх тварин, спори грибів і пилок рослин. Саме тому, що Алервег має таку хорошу дію, Асоціація алергологів України рекомендує Алервег спрей і емульсію Алервег, яку, в якій ви можете замочувати постіль пацієнтів, в яких є сенсибілізація до кліщів. Власне, ці засоби рекомендуємо для застосування в хворих на атопічний дерматит. Повертаючись до атопічного дерматиту, напевно, мені, алергологу, педіатру, може, не дуже пасує задавати вам таке питання. Але от питання: пацієнт з атопічним дерматитом легкий чи трудний випадок?
Колеги, завжди буває по-різному. Бувають дуже складні пацієнти, а бувають пацієнти з мінімальними змінами на шкірі і, на жаль, сімейний лікар це трактує як якийсь діатез, колеги. Не можна підміняти діагноз атопічного дерматиту дискутабельним терміном діатез ексудативний чи алергічний, тому що це е, подовжує шлях хворого до правильного діагнозу і правильного лікування. Шкірні прояви атопічного дерматиту, звичайно, дуже поліморфні. Ми не завжди правильно оцінюємо клінічні симптоми. Ми, я вважаю, сімейні лікарі, алергологи, напевно, точно не знають так добре шкіру, як знають дерматологи. Я весь час відчуваю потребу вчитися в дерматологів. Але якщо б ви мені поставили питання, хто повинен лікувати атопічний дерматит, я б відповіла, пацієнтів вистачить для всіх. Для дерматологів, педіатрів, сімейних лікарів, алергологів. Лише дуже важливо, щоб ми вміли правильно лікувати, правильно діагностувати і, якщо є у нас потреба, консультуватися один з одним. Які основні складові лікування атопічного дерматиту на сьогоднішній день? Перш за все, перший пункт, який я поставила, це навчання пацієнтів і членів їх сімей. Дуже важливо, щоб мама і пацієнт стали активним учасником лікувального процесу. Бо саме за активної участі мами ви можете елімінувати тригерні чинники, тобто мама веде щоденник спостереження, який дозволяє вам забрати тригери. Ми підключаємо базисну терапію, топічну протизапальну терапію. Сьогодні про неї дуже гарно говорилося, я не буду зачіпати ці питання. Але ви знаєте, що є ряд випадків, коли ми мусимо підключати і системну терапію. І перш за все це антигістамінні препарати, це пробіотики, антибіотики, кортикостероїди, цитостатики, біологічна терапія, вітамін Д під великим знаком питання сьогодні, бо він переживає ренесанс на сьогоднішній день, де тільки не рекомендують використовувати вітамін Д. Ми користуємося ним в педіатричній практиці, в лікуванні атопічного дерматиту, але питання полягає в дозі. Якою повинна бути доза вітаміну Д для лікування? Це питання сьогодні активно дискутується. Я хочу два слова сказати про антигістамінні препарати. Сьогодні ми володіємо дуже багатогранною, але іноді неоднозначною інформацією щодо застосування цих препаратів. І в реальній клінічній практиці далеко не просто лікарю відповісти на питання, кому і коли показано призначення цих медикаментів і який препарат для конкретного пацієнта ми маємо обрати. Показую вам еволюцію антигістамінних препаратів. Ви бачите, що на ринку українському на сьогоднішній день ми маємо препарати першої, другої генерації, найновіші препарати другого покоління, активні метаболіти.
В кожнім разі ми маємо дуже великий спектр препаратів. Деякі фірми навіть говорять про те, що ми на сьогоднішній день маємо третє покоління антигістамінних препаратів, але справедливості ради такої ситуації ми не можемо підтримати, бо всі препарати, ті, які найновіші є на сьогоднішній день, це друга генерація, але не так важливо, як ми обізвемо ті препарати. Важливо знати, коли який препарат використовувати. І я хочу сьогодні, колеги, реабілітувати антигістамінні препарати першої генерації, які зробили дуже багато доброго в нашій клінічній практиці, які мали певні побічні ефекти, і це заставило розробників антигістамінних препаратів рухатися до нового покоління. Але все ж таки антигістамінні препарати першого покоління, вони показані в лікуванні атопічного дерматиту в період загострення атопічного дерматиту при вираженому свербінні. Колеги, для досягнення седативного ефекту нам треба, щоб дитина спала вночі, щоб спала вся її сім'я. Більше того, антигістамінні препарати першої генерації ми використовуємо в умовах стаціонару для довенного введення при різних гострих алергозах, в тому числі важких варіантах атопічного дерматиту, і препаратом вибору в цьому контексті є препарат супрастин. Ви бачите, таблетована форма працює з трьох років, але буквально з двох місяців ми можемо застосувати парентеральне введення, довенне введення препарату, і це має шалено важливе значення. А от дискусія відносно неседативних антигістамінних препаратів другої генерації в лікуванні атопічного дерматиту триває. І більшість дослідників вважає, що застосування неседативних антигістамінних препаратів тривало при атопічному дерматиті неоправдано. Більше того, хочу вам сказати, що довгий час науковці намагалися загальмувати атопічний марш, тобто зупинити трансформацію атопічного дерматиту в респіраторний алергоз застосуванням, тривалим застосуванням неседативних антигістамінних препаратів. Ці препарати застосовувалися навіть не місяцями, а роками, і ефекту не було. Отже, в лікуванні атопічного дерматиту гост, загострень все-таки препаратами першого ряду антигістамінної є перше покоління. Але коли седативні препарати працюють? Тоді, коли атопічний марш прогресує, розвивається респіраторна сенсибілізація у вигляді алергічного риніту. Я показую вам Біблію в лікуванні алергічного риніту, документ Ерія, який говорить про алергічний риніт і його вплив на астму, який говорить про те, що астма і алергічний риніт – це одне захворювання, одна респіраторна система. І якщо ми не лікуємо алергічний риніт у пацієнтів з астмою, ми не маємо успіху в лікуванні. Хочу вам нагадати, що алергічний риніт – це не тільки ураження е, слизової носової порожнини. Це маса неназальних симптомів, це втома, головний біль, сонливість, нездужання, дратівливість, порушення когнітивних функцій. І це майже обов'язково очні симптоми. Хворий з алергічним ринітом має ознаки наступні: чхання, ринорея, свербіння в носовій порожнині, утруднене носове дихання. Але, як правило, якщо мова йде про сезонну алергію, так званий інтермітуючий алергічний риніт, переважає синдром чхання і ринореї. А коли ми говоримо про цілорічний е, персистуючий алергічний риніт, то ми маємо симптоми закладання носа. Практично дуже тривало. Хворий вважає, що найгірша час доби в нього ранок, коли він стає і має заблокований ніс. Але справедливості ради бувають такі випадки, як на цьому слайді, коли алергічний риніт проявляється тільки алергічним салютом. І ви будете бачити таких пацієнтів у себе на прийомі з атопічним дерматитом. Пацієнт чихрає ніс, і ніхто не звертає увагу на цей симптом. А це є перший дзвіночок алергічного риніту, і це тут уже треба починати правильно пацієнта. Я хочу звернути вашу увагу на діагностичних критеріях алергічного риніту. Основою основ, колеги, є клінічна симптоматика. Допустима риноскопія в практиці сімейного лікаря і педіатра. Можна це робити. Нас оториноларингологи навчили заглядати в носик, в вушко, але так, направду, реально іноді доводиться радитися з лор-спеціалістом. Чи потрібний загальний аналіз крові? Колеги, під великим знаком питання, тому що ми шукаємо еозинофілію, а воно далеко не завжди ми знаходимо її при алергічному риніті. Назоцитограма теж під великим знаком питання, тому що досить часто в назоцитограмі ми не знаходимо еозинофілів, а знаходимо, скажімо, нейтрофіли, тому я в своїй практиці їх не проводжу. Але шкірні тести є золотий стандарт для діагностики алергічного риніту. Він працює в руках лікаря-алерголога, в, лікарях, в руках сімейного лікаря, педіатра працюють е, тести інвітро з визначенням специфічних І Г І. Показую вам стратегію лікування алергічного риніту. Знову перший пункт – навчання пацієнтів і членів їх родин. Елімінаційні заходи, дієтотерапія, медикаментозна і, нарешті, алерген-специфічна імунотерапія. Колеги, дуже прошу вас не забувати про цей суперметод лікування алергічних захворювань, який працює виключно в руках алерголога. Які медикаменти працюють? Антигістамінні препарати, вони працюють практично на всіх етапах лікування алергічного риніту, топічні стероїди, комбіновані препарати, антилейкотрієнові препарати, ерадикаційна терапія з застосуванням сольових розчинів, а от симптоматичні засоби стосовно лікування деконгестанти дуже обережно, колеги, дуже короткий час, але так направду вони є в практиці лікарів в лікуванні. Тут я показую вам е, алгоритм лікування алергічного риніту.
Представлений спеціальною педіатричною групою з розробки дитячого алергічного риніту. І ви бачите, що на всіх сходинках лікування присутні антигістамінні препарати. І якщо вибирати антигістамінний препарат, то треба вибирати препарат неселективний, препарат, який має протизапальну дію, і цим препаратом в педіатричній практиці може бути цим вибором левоцетиризин. Чому? Тому що він проявляє антигістамінну активність і проявляє протизапальну активність. І хочу сказати, чому я часто вибираю алерзин. Тому що це препарат, який є в формі крапель, дозволений з двох років, і крапельна форма без барвників, без ароматизаторів дає можливість гарно віддозувати препарат, і безпечність препарату доведена в багатьох дослідженнях. І закінчуючи свою розмову з вами про атопічний марш, хочу відповісти на питання, чи можливо все ж таки зупинити атопічний марш, не допустити трансформації атопічного дерматиту в респіраторний алергоз. Так, колеги, спроби такі робляться. Наразі медикаментів, які би дозволили гальмувати марш, нема. Але лікування правильне атопічного дерматиту, безперечно, гальмує цей марш. Але є метод алерген-специфічна імунотерапія, який може загальмувати розвиток респіраторного алергозу у дитини з атопічним дерматитом, яка має підвищену чутливість до алергенів кліщів домашнього пороху. Так виглядає правда на сьогоднішній день стосовно еволюції атопічного маршу. Але може завтра, а може післязавтра будуть нові можливості. І тут я хотіла б процитувати слова відомого декана Гарвардського факультету медицини, який перед своїми випускниками, випускаючи їх в практичну медицину, сказав: половина з того, що вас вчили в медичному університеті, через десять років виявиться неправдою, але жоден з ваших викладачів не знає, яка це половина. Так точно я розказала вам те, що реально працює сьогодні. Можливо, завтра наші можливості зростуть. Дякую за увагу.